Купаюсь. Так вже й буде. А тут місточок підтопило. Воно все іржаве і страшне. Тикала, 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 поки воблера не поставив. На воблера вирішила добрати. За що я ненавиджу воблера, то так за те, що потім виковирювати гачки з риби важко. Хай росте велика. З півгодинки я витратив на воблер, посмикав нуль. Зараз трошки піднімусь вище по течії, подивлюсь, де можна до берега підійти, щоб зробити ще десь кілька заходів, закидів, закидів, господі. Фух.
Вже прийшов цей такий адреналіновий мандражик. О, ну ця місцина тут також дарувала колись щуку, але, але побачимо, що буде зараз. Ох, от це вона всандалила. Блін, я надію, що це було видно на камеру. Оце <laughs> вона дала. Але ж але невелика. Але сперечається зі мною, хоче завести в кущі. Але ми їй цього спробуємо не дати зробити. Але я маю, маю сказати, не дуже вона і маленька. Така собі файна щука. Ну, може, хоч трошечки більше, ніж, ніж була попередня. Опа. Да. Може, трошки більше. Зовсім трошки, але важливе саме клювання, воно було чудове. І, мабуть, в кадрі, не знаю, побачимо. Ну, звісно, звісно, відпускаємо. Варіантів немає. Хоча, якщо клюнуло трошки більше, не буду кривити душею, можливо, до святкового столу б і забрав би. А так, а, а зараз пливе. Я догрався. Монстр вискочив з-під берега і відкусив мого вдалого воблера. М-м-м. Ну, це реально був монстр якийсь. На жаль, я його не побачив. Окей, маємо те, що маємо. Перев'язуюсь. Щука була в шоці. Вона не поняла, що це трапилось. Малявка. Маленькі щуренята сьогодні.
Чергова шурабаєчка клюнула. Тільки запуталась. О. Достав її нахрапом. Чергова зовсім маленька. Але виросте. Так, нова місцинка. Пройшов метрів п'ятнадцять. Там де був. Тут течія вже дещо сповільнилася, але присутня. Також рибі нема що за особо, за що зацепитись. Це якийсь затишок. Ммм, які запахи. Щось таке цвіте. Незрозуміле, дике. Але дуже гарно пахне. Кайтеч витримав дві клю... два клювання. Почав спадати. До речі, я давно не брав до рук цей спінінг Тікт. Він в мене з роки два пролежав на шкафу. А це вирішив на нього половити. Я вам маю сказати, що даремно я його давно не брав. Така чуйка, такі, так клювання передає. До цього ловив більш ультралайтовим комплектом. Це фінеза Трента до десяти. Тут теж дуже гарний спін, але з цим відчуття якісь трошки інші. Так, ну що, класичне місце, затишок, стара боброва гребля. Ну як воно там може не стояти, та щука в будь-якому випадку має бути. О! <laughs> Отак. Ось те, що я. Ох, от те свічку зробила. І, і запуталась у лататті.
Запуталась у лататті. А може, вже й зійшла. Ні, є. Ага, зійшла. Зійшла. Я її смикнув, і вона зійшла. Ну, сам факт. <laughs> Дуже приємно це, знаєте, відчувати. Коли говорю, що тут має бути риба. Закидаєш і майже її достаєш. Але, на жаль, в таких місцях вона переважно стоїть одна, чергує. Знайшов я боброву хату. Щоб він не вискочив на мене, тут не напав. <laughs> Я йому тут по голові потопав. О! Я не знаю, була, не була в кадрі, але клювака була чітка. Не засік. Не засік. Але чітко клюнуло. Що це було? Щука і опять в голову. Вони хочуть сьогодні мені доїсти мій кайтеч до кінця. <laughs> Остатки з нього. Треба буде роз... О, треба буде розкошелитись, купити ще. А це окунь. Файний дуже окунь. Ох, це окунь. Дуже добрий. <laughs> Оце він. Ось такий красень. Пу. Гарний. Рибу ми сьогодні відпускаємо. Брати нічого не будемо. Ну, можливо, щука, яка дозволена щука клюне. п'ятдесят плюс сантиметрів, але то мало ймовірно. Ще й дощик пішов. Надіюсь, що він ненадовго. Цікаво так. В одному місці була клювака щуки сто відсотків, так як на новому силікону порізи лишила. І жирний окунь. Десь вони стояли в одному місці. Майже.